Так, слава Україні, брати та сестри. Тут, значить, гауляйтер міста Макіївки, це Донецька область, радіє тому, що з Рашки їм везуть цистерни води. Це треба було вбити 1000 людей, зробити їх ще тисячу людей зробити безхатьками, лишити їх житла, зробити так, щоб вони стали переселенцями, десь виїжджали, принести кучу горя в чужу країну і радіти тому, що везуть до вас воду. Ну, це таке собі, це дуже такі речі, ви знаєте, які в Росії навіть ніхто за цим не задумується, тому що їм треба якісь землі, їм треба когось вбити, захватити, показати комусь там свою можливу силу. Вони не розуміють, що сила — це не завжди в вбивстві і мародерстві. Сила іноді заключається в розуму, в технологіях, але не до цього. Ну і в рівні життя, так? Тому що подивитися, як жили українці в тій самій Макіївці, і подивитися, як живуть росіяни в Багні, і те, що вони кончені раби, то це, звісно, два різних світи. Але менше з тим, до нас прийшли ці потвори і руйнують наш світ. І ми маємо чинити якийсь опір, якось давати їм по соплям трохи. Дивіться відео про воду, далі я ще щось добавлю.
Очередная помощь идет нам от шефов регионов. Это у нас идет от Югры, Ханты-Мансийского автономного округа. И мы благодарны город Макеевка за то, что нам оказывают нам такую помощь в виде вот таких замечательных водовозов, которые прибыли в наш город. В ближайшее время эти водовозы уже станут в строй и будут обеспечивать наше население водоснабжением. Поэтому благодарю Руслана Николаевича, губернатора Ханты-Мансийского автономного округа, и Югру за ту помощь, оказанную нашему городу. Спасибо вам огромное.
Ну і вкотре наголошую, що в Росії нема такого поняття, як лагідна мобілізація. Це для наших так ухилянтів. Коли вони прийдуть і окупують, бо ми ж, так як нас менше, тому що ті, хто готові воювати за свою країну, там, де народились, там, де в кожного з нас є наша маленька історія, там ми виросли, там батьки, школа, дитячі садки, університети, якась робота, друзі, ну, перше кохання, тобто багато чого, це в кожного, це в однієї людини відбувається ця історія. А якщо взяти загалом нас, українців, і оці потвори нас цього всього лишили. Тому я, наприклад, за це і воюю, за свій світ, в якому я жив, за свою мати, тому що я розумію, що їм не буде життя при орках, за свою дружину, за свою дитину. А якщо дехто збирається висидітись там, да, там, що його це не коснеться, то я скажу просто, що коли вони прийдуть, вони там не будуть проводити таку мобілізацію, як у нас там, не буде ні бусифікації, нічого. Тебе просто заберуть, кинуть, зроблять тебе смертником, кинуть і підеш стріляти в таких, як я, але я, повір мені, стріляю краще.
Я краще володію певними технологіями, і тому, я думаю, в тебе проти мене буде менше шансів. Тому, хлопці, думайте головами, чи потрібна вона вам країна, чи ви хочете воювати на стороні Росії. На сьогоднішній день вибір невеликий. Всі в Європу не втечете. Та й треба будувати, мабуть, для своїх дітей майбутнє. Все, що хотів, я сказав. Свою думку можете написати в коментарях. Слава Україні!